дев'яте січня. Відповідальність за себе. Щоденні роздуми для співзалежних, що одужають. Рятувати чи рятуватися? Як позбутися бажання постійно опікуватися іншими і почати думати про себе? Надмірна турбота означає, що ми беремо відповідальність за інших людей і забуваємо про відповідальність за себе. Коли ми підсвідомо відчуваємо відповідальність за чужі почуття, думки, вибір, проблеми, стан чи долю, ми виявляємо надмірну турботу. Самі того не усвідомлюючи, ми вважаємо, що інші відповідальні за наше щастя так само, як ми відповідальні за їхнє щастя. Бути уважною, люблячою, дбайливою людиною – це гідна мета. Але, виявляючи надмірну турботу, ми нехтуємо собою, відчуваємо себе жертвою і не дозволяємо іншим людям вчитися брати відповідальність за себе. Надмірна турбота не допомагає. Вона завдає шкоди і іншим, і нам самим. Люди дратуються. Їм прикро, вони відчувають, що їх використовують та обманюють. Ми реагуємо так само. Найдобріше і великодушніше, що ми можемо зробити, це взяти відповідальність за себе. За те, що ми думаємо, відчуваємо, чого хочемо і чого потребуємо. А найкорисніше – це зберігати вірність собі та своїм принципам. І при цьому дозволяти іншим брати відповідальність за себе. Сьогодні я зверну увагу на справжню відповідальність за себе. Я дозволятиму іншим людям робити те саме. Якщо я сумніватимусь, у чому полягає моя справжня відповідальність, я проведу перевірку.